Вітаю вас, малята! Давайте з вами уявимо, що ми з вами знаходимося у лісі. Давайте закривайте очі і уявіть, що ми у лісі. Послухаємо, як виє у лісі вітер, як він говорить ву, ву. Десь тріснула гілочка, трісь, трісь. Дерева скриплять, скрип, скрип. А чого у лісі не чутно? Відкривайте очі. Яких звуків ми з вами не почули у лісі, які повинні бути? І зазвичай вони є у лісі. Кого ми з вами не почули у лісі? Так, немає пташиного співу. А чому так сталося? Звичайно, ви знаєте, тому що пташки відлетіли в теплі краї. Але я чую якийсь звук. Тук-тук, тук-тук. Ану, відгадайте загадку. Хто на дереві над нами прибиває щось гвіздками, наполегливо працює, хоч нічого не майструє? Хто ж це там такий забиває гвіздочки? Так, це дятел. Дятел не відлетів у теплі краї, він залишився на зиму у нашому лісі і лікує дерева, стукає своїм дзьобом. Ось подивіться, який дятел у нас. От скажіть, будь ласка, якщо дятел буде стукати коло нас поряд, як він буде, який звук він буде вимовляти, який буде звук у нього получатися? Він стукає, і в нього виходить такий звук д-д-д, д-д-д. Якщо він буде поряд стукати, як ми будемо чути, голосно чи тихо цей звук д-д-д? Ану. Так, якщо буде поряд, ми будемо чути його голосно. Давайте з вами повторимо. Голосно. Д-д-д, д-д-д. Так, а якщо дятел буде десь далеко, як ми будемо чути цей звук? Звичайно, тихо буде, такий звук буде тихий. А ну давайте з вами як будемо говорити? Д, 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 Д. Так, а тепер Д, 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 Д. Добре, а тепер Д, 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 Д. Дуже добре. Молодці. Тож ми б з вами чули звук Д, Д, Д. Давайте з вами подивимося у люстерко на те, як вимовляється звук Д. Заважаємо щось чи ні? Ану. Д, Д, Д. Так, язичок упирається в верхні зубки, і вони заважають проходу повітря. І отримуємо звук Д. Ану ще раз. Д, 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 Д. Всі побачили? А якщо у нас звук вимовляється з перешкодою, то ми його визначаємо синьою рисочкою, так? Так, синьою рисочкою і поселяємо його у синій будиночок. Дятел нам подарував символ свого звука Т, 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 Т. Ось такий символ. Раз дятел його вимовляє Т, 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 і починається слово дятел на такий звук Т. Ось символ звука Д буде дятел. І синя рисочка говорить, що звук вимовляємо із перешкодою. І поселимо цей звук Д у наш синій будиночок, туди, де у нас уже живуть багато звуків, ми з вами вже поселили в синій будиночок. Дуже добре. Ну що ж, а зараз я вам пропоную трішки порухатися. Давайте. Пригадаємо руханку, яка у нас була на минулому занятті, так?
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Так, ось ми з вами порухалися. Ви знаєте, я зустріла дівчинку Даринку, і дівчинка Даринка дуже була засмучена, тому що мишка погризла її улюблену книжечку, і в деяких словах Даринка не знає тепер, який перший звук. Згризла мишка. Ось, наприклад, давайте з вами допоможемо Даринці, щоб вона зрозуміла, яке ж це слово. Ось перше слово, воно звучить як ерево. Ерево. Яке це слово? Якого звуку не хватає? Яку букву згризла мишка? Д. Так, і це слово у нас яке? Дерево. Молодці. І ще одне слово. Упло. Який ми додамо звук? Додамо звук Д і отримаємо слово яке? Дупло. Молодці. І останнє слово ощ. Яке це може бути слово? Ощ. Так, звичайно, це слово дощ. От молодці, отак от ми допомогли Даринці зрозуміти, які ж у неї слова. А тепер подивіться, будь ласка, це у нас було слово яке? Дерево. Слово дерево. І що ж, який же звук перший в цьому слові дерево? Перший звук Д. І ось ми покажемо його, де він знаходиться. На початку слова. Ось. Дерево, так? Дерево. Звук Т знаходиться на початку слова. Так. Наступним словом було яке слово? Що це таке? Дупло, так? Дупло. Де у цьому слові стоїть звук Д? Д, дупло. Д, дупло. Так, звук Д стоїть також у першому, на початку слова. Добре. І ще у нас було одне слово. Це що у нас? Дощ. Дощ. Слово дощ – це у нас коротке слово, так? Коротке. І де ж стоїть звук Д в слові дощ?
Дощ. Дощ. Так, також на початку слова. Молодці. У всіх трьох словах звук Д стояв на початку слова. А ви подивіться, хто це такий? А це ворон, і йому дуже подобається пісенька дятла Д. І він дуже полюбляє грати, ворон, полюбляє грати на дуді, на дуді. І ворон на дуді грає ось так. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Повторіть, будь ласка, ду-ду-ду. Молодці. І ми з вами давайте з'ясуємо слово «ду». Воно коротке чи довге? Так, це слово коротке, тому що ми один раз плеснемо в долоньки, да? Ду. От. І ще раз ду. А з яких же звуків складається це слово ду? Який перший звук ви чуєте? Ду. Ду. Так, перший звук Т. Молодці, звук Д. Ставимо символ звука Д. А який другий звук? Ду. Ду. Так, звук У. І ось ми тепер можемо прочитати це слово. Слово ду. Ще раз. Ду. Молодці. Так що ворон, грай на своїй дуді далі, а ми будемо закінчувати наше заняття. І так, сьогодні ми з вами знайомилися зі звуком яким? Зі звуком Д. Д. В якому будиночку живе наш звук? У синьому. А чому саме в синьому? Тому що при вимові звука Д у нас виникає перешкода для повітря. Д. І символ звука Д у нас, звичайно, дятел. Дятел – символ звука Д. Молодці! Успіхів вам! До побачення, до наступної зустрічі!